Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Р Ф п'ять разів з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню обстріляла Нікопольщину. Пес-волонтер на ім'я Кокс збирає кошти вже на п'яту автівку для Збройних сил України. На Дніпропетровщині через антициклон підвищиться температура до тридцяти семи градусів тепла.
З вечора третього серпня і протягом ночі російські війська п'ять разів обстріляли з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню Нікопольщину, повідомив речник Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк. Поцілили по Нікополю, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Через російські обстріли поранено двох жителів Нікополя. Їм надали медичну допомогу, вони лікуються вдома.
Від обстрілів у місті понівечені понад два десятки приватних будинків, легковий автомобіль, дві вантажівки, декілька сонячних панелей, теплиці, три газопроводи та дві лінії електропередач. Також побиті з десяток господарчих споруд та ще дві повністю знищені.
У Дніпрі затримали начальника Дніпровської виправної колонії, якого підозрюють у вимаганні хабаря, повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, підозрюваний вимагав та отримав сто тисяч гривень від засудженого за вирішення питання про умовно-дострокове звільнення. Підозрюваному загрожує позбавлення волі строком до десяти років.
У Кам'янському запрацював центр надання соціальної підтримки В П О при ЦНАПі, де інформаційно допомагають переселенцям, які приїжджають до міста. Вперше прийшла сюди за консультацією та деякими речами Тетяна. Жінка більше ніж рік тому переїхала з родиною до Кам'янського з Маріуполя, де з чоловіком працювала на Азовсталі. Зараз, каже, вже облаштувалися на новому місці.
Детский набор на мальчика, зим, ну, зимний, наверное, или там осенний, весенний. Э, Вещи, бутылочку, смотрю, положили, сосочки. У нас малышка маленькая, м, взрослый мальчик ходит в садик. Вот, сейчас пойду понесу домой. <laughs> Старшему четыре, младший полгода. Юриста предложили помощь, э, как бы сейчас зайду, там, медицинскую помощь. Нам распечатали для ребенка, какие есть у нас в городе э, развлечения. Футбол нравится ему, как бы, может, на футбол.
Спочатку вимушені переселенці приходять на консультацію до координаційного відділу. Працівники допомагають виявити проблеми та знаходять для людини потрібних фахівців. Далі вже можуть перенаправити до сусіднього відділу роботи з В П О. Вікторія Веремеєнко, яка там працює, каже, рік тому переїхала до Кам'янського з Бахмута. Тому, крім основної допомоги, ще й морально підтримує інших В П О.
Ми, наш відділ займається реєстрацією внутрішньо переміщених осіб, е, направлення їх е, до управління щодо отримання довідки на, о, вірні, допомоги на проживання та Інші питання, якщо вони, вони жаліються, я кажу, що я така ж, як ви, що все можна зробити, якщо дуже-дуже хочеться і та потрібно.
З дві тисячі чотирнадцятого року до повномасштабного вторгнення в Кам'янському проживало близько п'яти тисяч зареєстрованих переселенців, розповідає начальниця відділу по роботі з В П О Олена Смірнова. Зараз ця цифра зросла до двадцяти шести тисяч, тобто, каже жінка, кожен десятий житель Кам'янського – переселенець. Найбільше з Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей.
Первинна потреба переміщених осіб при переміщенні – це у нас проживання, харчування, а також допомога, соціальна допомога. У нас в місті є міста компактного поселення для внутрішньопереміщених осіб. З п'ятнадцятого року в місті існує модульне містечко, в яких тимчасово, міста тимчасового розміщення. Люди, які переміщаються, вони знаходяться в стані стресу. Всі. І всі вони постраждалі. Все, що в наших силах, все ми вирішуємо.
Відділ «Центр надання соціальної підтримки В П О», каже його начальниця Ганна Барковська, відкрили, щоб створити комфортні умови для проживання переселенців у Кам'янському та допомогти адаптуватися в новому місті. Щодня за консультацією до центру приходить до десяти людей. Для дітей також запрошують логопедів та видають їм теплі речі.
Де отримати довідку про статус внутрішньо переміщеної особи, наприклад, якщо батьки приїжджають з дітьми, куди влаштувати, де садочок, де школа, як отримати медичну допомогу, тобто освіту, медичну допомогу, як працевлаштуватися, як отримати юридичну, психологічну допомогу, тому що вони приїжджають з хто з зони бойових дій, хто знаходився поряд з зоною бойових дій, люди в різному емоціональному, фізичному стані.
Аби звернутися до Центру надання соціальної підтримки В П О, довідка переселенця та інші документи не потрібні. Працює він з понеділка по четвер з восьмої ранку до сімнадцятої години, у п'ятницю з восьмої до шістнадцятої. Звернутися можна за номером телефону на екрані, а також через офіційні сторінки центру в соцмережах. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне новини Дніпро.
Вже рік пес Кокс у своїх соцмережах збирає кошти на автівки для Зе Ес У, розповідає власниця собаки Ганна Терянік. П'ятий збір розпочали наприкінці липня. Попередні чотири машини вже поїхали у військову частину. Жінка каже, у дві тисячі дев'ятнадцятому вирішила написати дитячу книжку про Кокса, після чого він став відомим у соцмережах.
Він вів сторінки у соціальних мережах, ну і просто розважав людей. Ну а коли розпочалася повномасштабна війна, Він вирішив, що треба теж щось робити, і створив такі собачі і котячі сили, які виявилися здатними от купити чотири машини для е, Збройних сил.
Коксу чотири роки, його другу Райтеру – два. Обидва собаки, каже Ганна, популярні серед підписників, підтримують збори й іноземці.
До нас прийшов донат е, ще рік тому від, е, як вони підписали на PayPal, просто що це собачі сили Аризони. Я не знала цих людей і цих тварин. Вони назвали свої імена, саме дві собаки, і вони з того моменту протягом року постійно надсилають нам допомогу. І сказали, що от собачі сили Аризони будуть з нами до перемоги.
Ганна Терянік розповідає, допомагає лише одній військовій частині. Найчастіше бійці просять автівки. Жінка каже, збирають на одну машину впродовж трьох місяців.
Тиждень тому ми передали п'ятитонник прекрасний для наших танкістів. І вони завжди просять, щоб ми привезли такі сувеніри наших собачих сил. Тобто в машині завжди є якась прикраса саме від собак, або прапорець, або там наклейки, або листівки. І ви знаєте, це реально оберігає цю машину. Ну, і ми в це віримо, і хлопці в це вірять.
Ганна розповідає, і надалі планує спільно з Коксом та Райтером збирати на автівки для Зе Ес У.
Всі на нього дивляться, да, боже, який ти дурак.
Адже, каже, для виконання бойових завдань військові постійно потребують машин. Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпровському головпоштамті спецпогасили марку «Винищувачі зла», присвячену бойовим літакам-винищувачам еф шістнадцять. Її випуск присвячено до Дня повітряних сил зе ес у, який відзначають шостого серпня. Представник Укрпошти Сергій Ярмоленко каже, Дніпропетровщина отримала майже вісімнадцять тисяч екземплярів. З кожної проданої марки шістнадцять гривень передадуть на придбання дронів для зе ес у.
Ми бачимо на марці те, що руки нашого військового натирають символ <laughs> Російської імперії Кремль, а на, на терці, де отворами являються, ну, винищувачі еф шістнадцять.
Я ставлюсь дуже добре. Якщо вона посвячена Збройним силам України, то це за перше. То це я куплю з яку збройну України, я іншу можу не купити, але цю тематику обов'язково.
У мене є вже внук, якому виповниться восени десять років. І я збираю, ну, як йому на згадку про цю війну, бо він маленький, але вже багато розуміє.
На Дніпропетровщині триває антициклон з понаднормовою температурою повітря, повідомляє начальник Дніпропетровського регіонального центру гідрометеорології Василь Гринчак. За його словами, у неділю шостого серпня температура підвищиться вдень до тридцяти шести — тридцяти семи градусів тепла.
Льод в морозилці. Якщо треба, достаємо льод. Холодний мохіто. Напитки холодні, з льодом. Ну так. Вже привично.
Норма – це середнє значення за багаторічний період, за останні там тридцять років. От для липня середньомісячна норма, по-моєму, двадцять один і сім, біля двадцяти двох градусів. Серпень у нас, принаймні перша половина серпня ще жарка, і місячна норма двадцять один і вісім. Тобто, а прогнозується середньомісячна температура двадцять три і вісім. От ми говоримо про перевищення норми на два градуси.
Через спеку від тридцяти п'яти градусів рослини втрачають вологу. Також це впливає на самопочуття людей, каже Василь Гринчак.
Температура комфорту з вісімнадцяти до двадцяти шести в середньому для людини, вісімна-, нижче вісімнадцяти нам здається, що холодно, вище двадцяти шести вже жарко. Ну, у нас тридцять шість і шість, а коли температура навколишнього середовища піднімається тридцять сім і тридцять вісім, звичайно, що це вже, ну, небезпечно і для здоров'я, і для, для рослин теж.
Сімейна лікарка Олена розповідає, щоб уникнути перегрівання, треба дотримуватися деяких порад.
Це потрібно уникати перебування на сонці, також носити капелюхи або використовувати парасольки. Необхідно надягати одяг, який буде більш провітрюваємий. Необхідно випивати не менш півтора-два літра рідини. Це не уся рідина, яка потрапляє до вас, а саме чистої води.
Місцева жителька Людмила каже, кондиціонер майже не вмикає, максимально економить електроенергію.
Включаємо, ну, дуже рідко. Якщо це сильна жара була, то на дві години включали і тут же виключали. Світло виключаємо. Якщо телевізор, то тільки нічого не включаємо більше. Якщо там постірушечка яка, стараємося руками, і то водичку чуть-чуть льємо. Це ми економимо, вже не знаю, далі нікуди.
Я буду пользоваться вентилятором. Вентилятор дает мне хорошее направление воздуха, вот, и мне этого достаточно.
Національна енергетична компанія «Укренерго» закликає людей максимально обмежити використання кондиціонерів та ощадливо користуватися потужними електричними приладами через складну ситуацію в енергетичній системі. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.